Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про блешню оберталку ось з такою дивною пелюсткою. Це mepps Thunder Bug номер 0. Блешню з такою формою пелюстки я бачу вперше. В наших риболовних магазинах такі блешні не продавалися, та й в принципі, я минулий рік взагалі в риболовні магазини практично не заходив і жодної приманки не купив. Але попередні роки ось такої блешні оберталки з такою пелюсткою я не бачив. Навіть не кажу, що це був Мепс, а навіть якісь китайські підробки не попадались мені. Довжина блешні разом з трійником практично 5 см. Зараз зважу цю приманку. Вага 2,5 грами. Блешня зроблена акуратно, на трійники не жаліюся, вони гострі. Одне, що можу пожалітися, ось ця вертушка, вона в мене не ловить рибу. Я так дивлюсь, що пелюстка нагадує якби крила комашки. Навіть такі подвійні крила комашки. Думаю, що ця приманка повинна в першу чергу ловити головня, форель на гірських річках. Але для форелі ось такий трійник, тим більше з бородками, це не той гачок, який би повинен був стояти на блешні для такої риби. Тому, думаю, для головня вона повинна була підійти. Але пробував я ловити головня на гірських річках, він не хоче атакувати цю приманку. Окунь на наших ставочках теж її не хоче атакувати, так само, як і щука. Ось це вдалося піймати єдину щуку і все. Не ловлю я неї так досить часто, але все одно це ж оберталка, якби така приманка, що ловить скрізь і всю рибу. Але, на жаль, ось ця блешня mepps із такою дивною пелюсткою в мене рибу ловити не хоче. Друзі, напишіть ви в коментарях. Не знаю, чи є у вас така блешня, чи ловили ви нею, але хто ловив, напишіть, як вона у вас працює чи ні. В мене якось, як бачите, дуже бідово. Вона практично рибу не ловить. Так як це блешня оберталка, про якісь дальні польотні якості говорити не варто, але летить вона не дуже так вже й далеко. Але для моїх таких невеликих ставочках і річечках дальності закиду вистачає. Скажу, що летить точно в те місце, куди хочу.
Рибалив я цією блешньою на гірських річках, які є мілководні і дуже багато каміння. Ну і на наших водоймах, де багато водоростів, всяких корчів. Як бачите, колір з пелюстки не облазить. Хто б там що не казав, але оригінальний Мепс і фарба тримається. На гірських річках, от я наоборот думав, що через ось ці камені фарба відлетить з пелюстки, але якість на висоті. Ось така блешня оберталка фірми Mepps є у моїй спінінговій колекції. В принципі, скажу так, якщо буду купляти ще якісь блешні оберталки, ось з такою пелюсткою точно купляти не буду. Ну, чекаю ваші коментарі під відео. Цікаво, чи працює у вас ця блешня, чи ні.